Сьогодні, діти, ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведем розмову, про теплий, рідний любий дім і вишиваночку у нім. Сьогодні малята до нас завітали в гості маленькі українці Марійка та Іванко. Давайте з ними привітаємось. Доброго ранку, Іванко. Доброго ранку Марійка. Подивіться малята, як одягнені наші гості. Одяг у них незвичайний, а святковий. У Іванка козацька шапка, сорочка вишиванка, кушак, шаровари, чобітки, а у Марійки є віночок. Яскраві стрічки в ньому, сорочка вишиванка, на шиї намисто, спідничка, фартушок, чобітки. А як ви гадаєте, малята, чому Марійка та Іванко так святково вдягнені? Тому що сьогодні свято день вишиванки. Марійка та Іванко хочуть нам розповісти про це свято. Вишиванка це сорочка, на якій наші мамусі та бабусі голкою та кольоровими нитками вишивають різні узори. Це можуть бути квіти, ягоди калини, різні геометричні фігури, птахи. Прямі та хвилясті лінії. Вишивку роблять також на рушниках, скатертинах, сукнях. Вироби з вишивкою вирізняються неймовірною красою. Сорочка-вишиванка це символ краси та здоров'я. Наша національна святиня оберіг людини від усього лихого. І сьогодні українці святкують День вишиванки, щоб зберігти давні народні традиції створення вишитого українського одягу. На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я вишиванки одягаємо в центрі міста ми гуляємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Подякуємо малята Марійці та Іванкові за чудову розповідь. Тож тепер ми знаємо, що сьогодні всі одягають вишиванки та йдуть гуляти містом. Напевно малята, що ви захочете взяти з собою на прогулянку вашу улюблену ляльку. Давайте їй намалюємо сорочку вишиванку, щоб вона могла святкувати разом з вами. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати. гарні квіточки, листочки. Це прикраси для сорочки. Починаємо вишивати. Вишиванку прикрашати, гарні квіточки, листочки. Це прикраси для сорочки. Для малювання нам знадобляться шаблон сорочки, серветка, склянка з водою, пензли, червона та чорна фарби. Спочатку прикрасимо верх нашої сорочки. Зробимо маски відбитки. Червоною фарбою. А тепер між ними поставимо в маски відбитки чорною фарбою, притискаємо пензлик всім ворсом. Та відриваємо його. Ось як гарно у нас вийшло. А тепер прикрасимо рукава хвилястими лініями, спочатку червоною фарбою. Зліва, справа, а тепер чорною фарбою. Зліва хвиляста лінія та справа хвиляста лінія. А по центру давайте намалюємо гілочку і на ній веселі червоні ягідки калини, кладемо пензлик, макаємо пальчик у фарбу і ставимо ягідки. А щоб низ вишиванки не був порожнім, прикрасимо його спочатку прямою лінією, а під нею намалюємо хвилясту. Ось яка гарна сорочка в нас вийшла. Малята, надсилайте нам фото вишиванок, які ви намалювали для своїх ляльок. Тепер вони зможуть святкувати разом з вами. Вітаю всіх з сьогоднішнім святом днем вишиванки. Бажаю миру і злагоди в ваших будинках та серцях! Вітає над світом щире сонце вранці, і землю гріє променем ясним. А я йду по світу вишиванці. Я українець і я горджуся цим. До наступної зустрічі, мої любі птілочки!